Вітаю вас, шановні слухачі. Ви слухаєте подкаст «Про своїх». Мене звати Yuliia Karpinska. Сьогодні ми поговоримо про Український координаційний центр, який знаходиться у Франкфурті і був створений для підтримки українських переселенців. Саме зараз я знаходжуся в координаційному центрі і поспілкуюся з його керівницею Вікторією фон Розен. Вітаю вас, Вікторія.
Вітаю, дорогі слухачі, дорогі українці і дорогі друзі.
Ви знаєте, мені здається, що немає жодного українця, який не чув про Український координаційний центр. У всьому Франкфурті про вас знають і навіть за його межами. Ви допомогли дуже багатьом українцям і продовжуєте допомагати. Саме завдяки координаційному центру багато українців дізнавалися, які перші кроки треба робити, якщо вони приїхали саме у Франкфурт. Зроблена величезна робота. Розкажіть, з чого все починалося, в кого виникла ідея створити такий центр, щоб підтримувати українців?
Навіть якщо українці не чули про наш Український координаційний центр, то вони відчули те, що вони були прийняті тут у місті Франкфурт, і їм була надана допомога тут, в Німеччині, яка була надана відразу не бюрократичним шляхом, unbürokratische auf Deutsch. Так, і, і це сталося завдяки, по-перше, ініціативі фрау Ескандарі Грюнберг, це бюргермайстерин, мер цього міста, тоді ще віце-мер. Зараз вона виконує функції мера міста Франкфурт. Далі це підтримка всіх основних органів, офіційних органів тут у місті Франкфурт. Це в першу чергу Jugend- und Sozialamt, так би мовити, соціальна служба. Далі це міграційна служба, Ausländerbehörde, і також Bürgeramt, питання реєстрації на місці. Воно було надано за умов так званого реєстраційного коридору, коли українці приходили в будівлю АМКи, це Amt für multikulturelle Angelegenheiten, тобто так званий Welcome Center тут в місті Франкфурт, який допомагав і допомагає не лише українцям, а і всім громадянам, які мають інтеграційний Hintergrund.
Тобто це новоприбулі, це біженці, це переміщені особи. Ну і стільки допомоги, скільки було надано відразу, ще раз підкреслю, не бюрократичним шляхом. Тут, у Франкфурті, це також було здійснено і в приміщеннях, і за підтримки цього так званого Welcome-центру. Тому велика подяка, перш за все, місту Франкфурт, перш за все, всім органам місцевим, які відразу підключились до надання допомоги. Це велика подяка Bahnhofsmission, яка співпрацює дуже тісно з Діаконі. Це велика подяка всім Charity Organization тут у місті Франкфурт, і не тільки, це і Мальтези, це і Червоний Хрест, це і Йоханітас, це багато-багато інших, може, кого я і не перелічила, сюди відносяться і католицька церква, сюди відноситься і Євангелійська церква і так далі. Це і приватні ініціативи. Ну, звичайно, те, що нам було дозволено долучитись до цього процесу відразу, також велика подяка, тому що, ще раз, не бюрократичний шлях, Hilfe ab sofort, тобто допомога відразу. Це було організовано як таке виключення, і я, в принципі, не знаю такого іншого випадка тут на території Німеччини.
Розкажіть, коли ви почали працювати? З березня, так? Це організувалися волонтери.
Ну, фактично, наш Український координаційний центр тоді як Бюргер-ініціатива, громадянська ініціатива був створений спочатку просто як бюро, яке я очолила тут в приміщенні Welcome-центру, фактично з п'ятого березня. Так, до цього ми функціонували, як і багато інших, так скажімо, спонтанних організацій чи організацій, які вже функціонували дві тисячі чотирнадцятого року або трохи пізніше створені. Дещо іншого слова все рівно я не підберу хаотично, так, але з п'ятого березня ми почали свою роботу тут, в приміщенні АМКА. І фактично до сьогоднішнього дня, кожного дня надаються різні послуги, включаючи також допомогу консульству, підтримка консульству, включаючи також різноманітні активності, які пропонуються для новоприбулих українців. Це і мовні курси, це і різні активності для діточок, це і підтримка діточок з обмеженими можливостями, це і підтримка з боку проведення різноманітних консультаційних заходів, воркшопів, круглих столів і так далі.
А скажіть, скільки було на початку волонтерів і хто були ці люди?
Перша наша нарада відбулася третього березня, п'ятого березня тут на місці в нашому бюро вже зібралось вісімдесят волонтерів. В основному це були люди, які жили і працювали тут у місті Франкфурт або передмістях міста Франкфурт, і ті, які хотіли допомагати перекладами, допомогою в заповненні формулярів різноманітних, допомагати з пошуком житла і просто проводити бесіди з новоприбулими українцями, яким потрібно було пояснити, що треба робити, що треба робити в першу чергу, провести їх по всіх реєстраційних, по цьому реєстраційному коридору, так би мовити. Ну і, звичайно, потім ця допомога розширилась, і кожен волонтер до нас долучалась не тільки вже потім, які вже тут проживали у місті Франкфурт, а і новоприбулі, тому допомогу було розширено, і кожен волонтер, виходячи з того, яким чином, найкращим чином міг би він чи вона допомагати, вони організовували цю допомогу на місці. Звичайно, в рамках тієї роботи, яку зараз проводить вже повністю зареєстрований як non-profit organization наш Український координаційний центр.
Можете згадати, скільки людей, приблизно українців, до вас зверталися на початку створення координаційного центру? Це березень, квітень.
На самому початку, в день приблизно, ну, на піку це було десь вісімсот тисяч людей в день, потім це шістсот-вісімсот в день. Зараз навіть важко уявити, яким чином це все відбувалось, але задіяно кожного дня також було десь приблизно тридцять п'ять-сорок волонтерів, які приходили сюди ще раз кожного дня, як на роботу. Хоча все, що відбувається і до сьогоднішнього дня, це фактично робота на волонтерських засадах в повному розумінні цього слова.
З якими питаннями тоді зверталися люди? Які нагальні потреби ви закривали?
Це питання, які пов'язані із тим, що робити. Ось ми приїхали, що нам далі робити, як нам знайти ночівлю, як нам розпочати реєстрацію. Потім реєстрація – це заповнення формулярів, це знов-таки роз'яснення, куди потрібно йти далі, що потрібно робити. Це відповідь на багато запитань, які були пов'язані із тим, як звернутися до лікаря, як отримати так звані кранкеншайни, тобто страховки, тому що багато хто з новоприбулих, вони вже мали певні захворювання, або ці захворювання ще більше загострювалися в результаті стресових ситуацій. Це і інші складні ситуації, Які пов'язані з тим, що потрібно було супроводжувати також і наших поранених, які знаходились тут в лікарнях.
Які зараз постійні заходи проходять в Українському координаційному центрі?
Щодо діючих проєктів, це знов-таки результат нашої співпраці з суботньою школою та українським товариством тут у місті Франкфурт. Створено було бібліотеку, українську бібліотеку, і це було добрим підґрунтям підготуватись до тих заходів, які були реалізовані в рамках проведення Бухмесе. Зараз разом з Гьоте-інститутом в нас проводяться читання для діточок з приїздом українських письменників та письменниць, в основному письменниць, і ще із сталих проєктів це і Шпрахкафе, це інші заходи, які проводяться спільно з Frankfurt School, чи то з Гьоте університетом, чи то з іншими інституціями. Активностей вистачає. Ми центр не лише як центр допомоги новоприбулим українцям, це і центр, який існує для волонтерів, які допомагають, які хочуть допомагати. І головний наш принцип, що допомагаючи іншим, ти допомагаєш перш за все собі.
Які були спершу, коли ви створювали цей координаційний центр, які були цілі поставлені і чи змінилися вони з часом?
Ціль у нас була одна – це, звичайно ж, підтримка міста Франкфурт, тому що кирилицею тут були ті, хто володіє, але в основному носії російської мови. Так, нам потрібно було все організувати українською мовою. В такій ситуації те, що ми пропонували, пропонували в рамках Українського координаційного центру, це, ще раз, підтримка міста Франкфурт, підтримка новоприбулих українців і допомога волонтерам самоорганізуватись, певну структуру, яка б могла реалізувати ці перші два поставлені завдання.
Чи були німці серед волонтерів, чи долучалися вони для допомоги українським переселенцям?
Команда в нас інтернаціональна, німці, звичайно, долучались і долучаються до підтримки нас як Українського координаційного центру. Так само і безпосередньо в команді є ті, хто за національною ознакою є німцями і не тільки, ще раз. Так, у нас інтернаціональна команда, і ми пишаємось цим.
Як ви вважаєте, ось що потрібно Україні для того, щоб отримати перемогу? Чи достатньо міжнародної підтримки зараз для нашої країни?
Не хочу сказати, що це питання провокативно звучить, так, але е, трішечки так. Сьогоднішню ситуацію знаємо. Підтримка є, підтримка дуже суттєва від громадянського суспільства тут, в Німеччині, в місті Франкфурт. Ця підтримка є дуже суттєвою, і на це також потрібно зважати. Єдине, що дійсно певна втомленість і присутність тих першочергових питань, які, якими обіймаються прості німці. Так, це нормальний процес, тому нам потрібно не зупинятись, працювати далі, тільки своїм прикладом ми можемо довести те, що потрібно допомагати далі. Надихає в нас такі ситуації ті, хто знаходяться на передовій в Україні, які стоять за Україну, які стоять за світ демократії та свободи.
Розкажіть, чому для вас важливо допомагати українцям? Чому ви вирішили? Чому у вас виникло таке покликання допомагати своїм людям?
Я українка, і це природнє бажання, нормальне бажання для мене, як для громадянки України, допомагати за будь-яких умов і робити те, що від мене залежить. Звичайно, якщо ти маєш сили та можливості, це просто наш обов'язок.
Що змінилося в вашій роботі, ось коли були на початку, так, коли було вісімсот людей, і ось зараз? Яка зараз тенденція? Чи багато українців звертаються? Які зараз питання в основному в українців?
Питання, звичайно, змінюються, тому що змінюються обставини, так, і ті, хто вже тут від питання реєстрації перейшли до питання інтеграції, питання пошуку роботи, питання також, між іншим, було для діточок пошук дитячих садочків, пошук шкіл. Тепер це питання більш сталі, якщо можна так назвати, бо війна, на жаль, іде далі. Ось і пошук роботи для дітей, активності для дітей, можливість тут зустрічатись, спілкуватись в своєму не просто мовному середовищі, а серед українців, тому організація певних заходів, концертів, виставок і так далі. Це також одне з наших завдань для того, щоб підтримувати українське ком'юніті тут, не лише у місті Франкфурт, а і взагалі Райн-Майн-Гебіт. На перспективу це, звичайно, подальший розвиток наших проєктів, вже довгострокових проєктів. Звичайно, ситуація зараз взимку погіршується, і також українці продовжують звертатися із болючими першочерговими питаннями. Є багато новоприбулих, це знов-таки питання реєстрації, паралельно пошук житла. Тобто Процес іде далі, але ми всі сподіваємось на те, що перемога буде, і певна частина українців повернеться додому. Якась частина, яким нема, на жаль, куди повертатись, можливо, залишиться тут, але вони мають добре підґрунтя відчути себе як вдома тут, у місті Франкфурт. Ще раз підкреслюю, велика подяка як місту, велика подяка, так і всім організаціям, інституціям та підприємствам, які підтримували нас як спонсори, як ті організації, які в своїй роботі, так, вони зобов'язані були надавати ці послуги, але ці послуги були надані якнайшвидше і без проволок, якщо можна так сказати.
А чи допомагає Український координаційний центр Україні? Наприклад, можливо, ви закуповували якесь медичне обладнання. Можете розповісти ось про це?
В плані гуманітарної допомоги ми співпрацюємо з офіційними органами тут, в Німеччині, в землі Хессен. Так, звичайно, це також наш, один з наших напрямів. І ті регіони в Україні, з якими ми дуже-дуже тісно і плідно співпрацюємо. Це, по-перше, Харківський регіон і, звичайно, це центральна частина, Київський регіон з містами-сателітами, які найбільше постраждали під час російської агресії.
Де можна дізнатися інформацію про різні події, які відбуваються? І як можна долучитися до них? Чи обов'язково реєстрація, чи можна просто прийти?
Реєстрація у нас є, але не для всіх заходів. Так, я почну з кінця відповідати. В основному у нас інформацію актуальну розміщаємо на фейсбучній сторінці. Є також наш офіційний сайт. За браком часу, може, небагато актуальної інформації, але можливість надавати інформацію на місцях. Ми перебуваємо в тісних контактах з тими локаціями, де знаходяться українці. Скажімо, для кожної аудиторії у нас існує своя форма подачі інформації для того, щоб її було отримано за призначенням. Наприклад, це стосується також і питання підтримки діточок з особливими потребами.
Що б ви хотіли побажати всім нам, всім українцям?
Миру, добра, свободи.
Дякую, Вікторія, за інтерв'ю. Дякую, що розповіли про те, як був створений Український координаційний центр, до якого звертаються українці за допомогою, підтримкою, і про те, які зараз існують ініціативи. Всі, хто хоче до них долучитися, може знаходити інформацію у Фейсбуці. Ми посилання обов'язково залишимо під цим подкастом. А я нагадую, що сьогодні я спілкувалася з Вікторією фон Розен, засновницею та керівницею Українського координаційного центру. Залишайтеся з нами, слухайте подкаст про своїх, щотижня нові подкасти. Тримаємося, віримо і чекаємо перемогу, і вона обов'язково буде. До зустрічі!